Служба безпеки України завершила досудове розслідування щодо агентки РФ, яка готувала підриви біля місцевих адмінбудівель на Полтавщині. Співробітники СБУ затримали жінку наприкінці березня цього року.
Як встановило слідство, 30-річна місцева мешканка шукала легких грошей в онлайн-казино, де її завербував російський спецслужбіст. Від нього вона отримала замовлення на проведення розвідки об'єктів для терактів на території Полтавської та Київської областей. Після цього представник спецслужб РФ замовив вчинення вибухів у годину пік в публічних місцях. За інструкціями, наданими куратором, фігурантка виготовила саморобний вибуховий пристрій, так званий СВП, який мала заховати у чайник та підсилити додатковими уражаючими елементами і спорядити телефоном з віддаленим доступом для ворожої спецслужби.
Представники країни-агресора планували підірвати вибухівку разом зі своєю агенткою в момент мінування території адмінбудівлі. Співробітники СБУ завчасно викрили ворожі наміри і затримали терористку, коли вона очікувала на подальші вказівки з РФ.
Під час обшуків у затриманої вилучено вибуховий пристрій та мобільний гаджет з доказами її контактів з російським куратором. Слідчі Служби безпеки повідомили фігурантці про підозру за чотирма статтями Кримінального кодексу України. Частиною 2 статті 111 «Державна зрада», частиною 1 статті 14, частиною 1 статті 258 «Готування до вчинення терористичного акту», частиною 1 статті 263 з позначкою 1 «Незаконне виготовлення вибухових речовин та вибухового пристрою» та частиною 1 статті 263 «Незаконне поводження з вибуховими речовинами».
Наразі досудове розслідування завершено, обвинувальний акт скеровано до суду. Зловмисниці загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Спецоперацію проводили співробітники СБУ в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.